Труси дивитись будемо.
На стрімі Жені і Ані від 20 лютого 25 року, якщо накласти фільтри на відео, можна побачити, як відбувається щось незрозуміле. Якщо перейти до них у Телеграм і порискати, то можна знайти фото, де у Жені на столі стоїть дивний девайс з датами стрімів. Так що ж відбулося на стрімі?
TVdwish вдягнув чисті труси, зайшов в чат, всім привіт, ми дивитись будемо.
Боже, який молодець.
Космодар, сідай, заходь.
Ми бачимо, як Женя йде наче в іншу кімнату і через декілька секунд повертається.
У нас якісь такі глядачі, які не жмуть жопу і не задовбують, як в минулих роках.
Але подивіться на його футболку.
Забрав посилки, гарно. А що в посилках було? Пиши, давай розпаковка.
Вона інша. Це Женя з майбутнього зі стріму 21 лютого 25 року, який ще не відбувся.
Тому сьогодні гарний настрій. Супер, бані-банчик. Це супер.
А в мене якийсь насморк странний. Все, я боюсь.